Я знаходжуся у Австрії, в країні величних гір, музичного мистецтва та віденського вальсу.
Привіт із Іспанії, країни сонця, моря і запальних танців.
Я у Вісагінасі, наймолодшому місті прекрасної Литви. Йому лише 48 років. Він побудований серед лісів і 300 озер. Власне, і озера, і ліс. Це його багатство і краса.
Я у Нідерландах, в країні різнокольорових будинків, млинів, тюльпанів.
Привіт! Я у Швеції, країні надзвичайних лісів та величезних озер, скелястих берегів, групи Абба та Астрід Ліндгрен.
Хальо, привіт! Вітаю всіх з Німеччини, з маленького історичного містечка під назвою Аахен. Саме тут зародився Перший рейх, саме тут були перші німецькі королі, і саме тут, у травні, будуть вручати нашому президенту Володимиру Зеленському премію імені Карла Великого, премію, яку дають за внесок, великий внесок у справу об'єднання Європи. А взагалі-то Німеччина – то країна ковбасок і пива.
Я у старовинному селищі Дерганівка Бердичівського району Житомирської області. Селище було засноване ще у княжу добу у 1185 році на березі річки Роставиця. А ще в селищі є млин, збудований ще німцями у 1905 році. Все це є історичні пам'ятки нашої країни.
Я у Придніпровську, Україна. Серед 4 мільярдів гектарів лісів світу цей ліс найгарніший, найзеленіший та найрідніший.
Привіт, я в Запоріжжі, яке славиться греблею, металургією, козаками та найдовшим проспектом в Європі.
Я у Краматорську, індустріальному місті на сході України. А ще тут народився та розпочав свій творчий шлях Леонід Биков.
Вже майже рік я мешкаю в славному містечку Обухів, історія якого знана тим, що в ньому народився і жив відомий український поет Андрій Малишко, і наразі є його хата. А сучасність тим, що в ньому діє потужний і креативний завод «Золотий мандарин», який виробляє тротуарну плітку та ексклюзивні бетонні вироби.
Я у Торецьку, місті справжніх шахтарів, де знаходиться Палац культури України з унікальним зимовим садом, єдиним в Україні такого типу.
А я у файному місті Тернопіль. А чому воно таке файне? Бо воно має безліч цікавих місць. Саме Тернопільський став, Тернопільський замок, Катедральний собор та Театральний майдан.
А я в найріднішому для нас місті, у Слов'янську, в місті цілющому курорті, кераміки, солі і найкреативніших студентів.
На планеті Земля, мабуть, мільйони визначних місць. Визначних для народів і держави, для кожного і кожної. І тільки від людини залежить, наскільки ця визначеність залишиться в історичній пам'яті. Тільки від людини. Адже інколи людина буває страшніша за природні катаклізми.